Північна Корея поставила до Росії понад 1000 контейнерів із боєприпасами. Цю інформацію підтверджують супутникові знімки, повідомила посол США при НАТО Джуліан Сміт.
Ми рішуче засуджуємо КНДР за передачу росіянам такого озброєння, яке безперечно буде використано для атак на український народ, українські міста, а також у подальшій незаконній війні Російської Федерації.
Посол США при НАТО також додала, у Вашингтоні припускають, що в обмін на снаряди Північна Корея хоче отримати від Росії інші військові технології. Не виключено, що Пхеньян вимагатиме у Москви винищувачі, ракети «Земля-повітря», бронетехніку, а також обладнання для балістичних ракет. Нагадаємо, Пхеньян допомагає Москві зі зброєю, однак у цій допомозі є й недоліки. Самі ж окупанти скаржаться на систематичний брак в артилерійських снарядах з Північної Кореї. Але Україна також не залишиться без допомоги на полі бою. Японія веде переговори про постачання артилерійських снарядів до США для збільшення запасів для України. Таким чином, Токіо шукає обхідні шляхи, щоб допомогти Києву в контрнаступі, незважаючи на обмеження на експорт зброї, пише видання The Wall Street Journal. З початку лютого 2022 року США відправили в Україну понад 2 мільйони 155-міліметрових артилерійських снарядів, і Вашингтон тисне на своїх союзників, щоб вони також надали свої постачання. Нагадаємо, з початку вторгнення Японія надала Україні бронежилети, каски та іншу нелетальну військову допомогу, але вона не надала зброї, посилаючись на обмеження, які сама наклала ще у 1960-х роках на експорт летальної зброї. Також Штати просять Японію передати Україні ракети для ЗРК «Петріот». Про це повідомляє The Washington Post з посиланням на анонімних американських чиновників. Очікується, що цього тижня Японія офіційно затвердить зміни у політиці, які дозволять їй експортувати до Сполучених Штатів кілька десятків ракет для ЗРК «Петріот», що поповнить запаси Вашингтона.